Всім привіт! Дядько Максим. Я думаю, <laughs> представлятися вже не треба, тому що і так всі знають. Значить, багато раз мене просили показати, як робиться ротаційна прошивка на токарному. Що таке ротаційна прошивка? От є всім відомі болти під внутрішній шестигранник, або яких тепер прийнято казати, називати імбусні болти. Тобто в них є всередині шестигранний отвір. І якраз мені попалася зараз робота, <clears throat> де треба зробити таку штуку. Значить, нам потрібно зробити... Так, видно вам, ні? Має бути видно. Значить, це є вісь. Отже, нам потрібно зробити таку, типу як заглушку, чи як назвати. Заглушка буде мати на собі різьбу зовнішню. Діаметр різьби М24, крок 1,5. Ага, далі. Заглушка буде мати на кінці отаку от півсферу. Так. А з цього боку вигляд А. Так. І якщо дивитися звідси, то вона буде мати прошитий внутрішній шестигранник під отакий самий, як в цьому болту. Тобто шестигранник на 10. З цього боку. От. Довжина нашого болта, нашої заглушки 50. І, що саме цікаво, отут на цій круглій поверхні має бути не багато, не мало, а скільки там їх має бути, чекайте, бо я вже забув. Має бути 10 таких от поділок, як лімбик маленький, 10 поділок по кругу. От. І все. Значить, що ми робимо? Ми зараз точимо, сверлимо і будемо прошивати на токарному шестигранник. Але спочатку ми, напевно, проточимо і наріжемо різьбу. Проточив я і, як бачите, нарізаю різьбу, ріжу різьбу плашкою. От. Ріжу потихеньку різьбу. Значить, під ту прошивку треба сверлити діаметром 10. Я вже зацентрувався, як бачите, зараз просверлим.
Глибини повністю достатньо. Зразу з ходу знімемо фасочку. При прошивці вона є обов'язкова. І будемо прошивати. Отже, ми просверлили і прошивку я вставив у таке некое приспособлення, яке крутиться на базі патрончика. Прошивка входить під кутом в наш отвір, під кутом 1,5 градуса. Це дуже важлива умова для того, щоб вона дійсно різала, а не терла. Ну і все діло проходить на оборотах. Зараз побачите як. Так, оборотики 300, чуть-чуть масла і поїхали. Вона зацепилася, і ми по чуть-чуть, по чуть-чуть вручну продольною подачею подаємо. Обов'язково треба робити назад, щоб вийшла стружка. Дивимося, що воно, як воно. Ще ні. Що воно? Ну і в результаті чого у нас вийшло, що наш ключ сюди вже входить. Тобто можна навіть тим ключом покрутити. О. Так, ну що, зараз тут ще ту сферу зроблю і відріжу, і покажу ближче. Ну от, закінчив я робити нашу заглушку, наш болт. Як я зробив оці 10 засічок, всі знають, тобто на токарному по шкалі різцем. Шкраб, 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 шкраб і все, 10 раз. От, сфера тут така з-під різця груба. От. Ну і сам отвір під шестигранку внутрішній. От. Все.
Отака робота, коротше. Суть даного відео показати, як робиться ротаційна прошивка на токарному. От, в принципі, нічого складного нема. По прошивкам. Візьмемо прошивку для вигляду, як виглядає прошивка. Прошивки зроблені зі сталі У10, пошліфовані на профільній шліфовці, щоб була шестигранка чітка. От. Гартоване, звичайно, що заточене, гострі кромочки. І коли вона крутиться, вона разом з деталькою вирізає шестигранку. Ну, в принципі, все, така простенька робота. Дякую за увагу.